Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. А ви знаєте, що таке одяг? Одяг – це речі, які ми одягаємо на своє тіло.
Дітки, поміркуйте і скажіть, які предмети одягу ви знаєте? Сукня, футболка, светр, штани, носки, шапка та куртка. Взуття – це те, що ми взуваємо на ноги. Чобітки, босоніжки, кросівки, туфлі – це все предмети взуття. Одяг та взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу і вітру. Одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручним, не заважати рухам. Нам повинно бути зручно в нашому одязі та взутті. У кожного одягу є своє призначення. Є повсякденний одяг, який ми одягаємо кожного дня, в ньому ми граємося і ходимо на вулицю. Є святковий одяг, який ми одягаємо на свята і урочисті події. Є спортивний одяг, який ми одягаємо для занять спортом та фізкультурою. Є національний одяг. Головним елементом українського національного одягу є вишиванка. Є спеціальний одяг для сну – це піжама. В залежності від пори року і погоди наш одяг може бути легким і теплим. Влітку ми носимо легкий одяг, в якому нам не жарко і який захищає нас від сонячних променів. В холодну пору року ми одягаємо теплий одяг, який буде захищати нас від холоду, вітру, дощу та снігу. А ще ми повинні пам'ятати, що наш одяг повинен бути завжди чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно, їй в ньому незручно, і ми повинні берегти одяг та піклуватися про нього, а саме вчасно прати від забруднень та прасувати наш одяг. А зараз, малята, я пропоную нам пограти в гру. Подивіться на картинку і скажіть, коли так одягаються. Так, восени. Наступна картинка. Молодці, так одягаються взимку. Подивіться на цю картинку і скажіть, коли так одягаються? Так одягаються влітку. А так коли одягаються? Так одягаються навесні.
Молодці, малята! Сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. До побачення!